Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Новинки одягу, взуття та сумок. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Туфельки на низькому ходу. Ціна триста сорок гривень. Кросівки вісімсот дев'яносто дев'ять. Така модель чотириста п'ятдесят дев'ять. Макасіни двісті шістдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять балетки, світло-персикові двісті дев'ятнадцять, кеди чотириста п'ятдесят дев'ять та триста сорок, кросівки триста дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять ось такі кеди на високій підошві, триста дев'яносто дев'ять, ціна акційна, маленька чорна сумочка зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять, красива біла блуза п'ятсот дев'яносто дев'ять з маленькими вишитими квіточками. шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. двісті вісімдесят дев'ять ось така малесенька сумочка, молочна чотириста п'ятдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять чорна, бежева двісті шістдесят дев'ять на два відділення. Маленька рожева триста сорок. Ось така модель п'ятсот дев'яносто дев'ять має два відділення на блискавці. Чорна двісті вісімдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять защіпається на кнопку. Нижня білизна три одиниці дев'яносто дев'ять. Ліф без поролону триста сорок. Трусики жіночі сто сорок дев'ять. Білий бюстгальтер сто п'ятдесят дев'ять на поролоні, є ще такий чорний. Набір дві штуки, бежевий та чорний триста сорок. Топи дві одиниці триста сорок гривень. Тапочки сто вісімдесят дев'ять, такі з ромашкою відкриті двісті дев'ятнадцять, триста сорок гривень, двісті дев'ятнадцять, халат зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять. Червоний бюстгальтер сто двадцять дев'ять, такі по шістдесят дев'ять, тоненькі без поролону. Капелюшок із стрічкою триста сорок, є ще ось такий більший, ціна така ж сама.
Кепка бежева двісті шістдесят дев'ять, чорна сто дев'ятнадцять. Панама двісті шістдесят дев'ять. Є бежева та чорна. Блакитні джинси шістсот дев'яносто дев'ять. Курточка зі знижкою шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось така за сімсот дев'яносто дев'ять, розміри до ікс ель. Защіпається на блискавку, має знизу підкладку. Курточка чорна екошкіра вісімсот дев'яносто дев'ять. Защіпається на кнопки. Ось така модель чотириста п'ятдесят дев'ять косуха. Сорочки по п'ятсот дев'яносто дев'ять біла та чорна. сто відсотків котон. Тоненька блуза в квіточки сто шістдесят дев'ять на довгий рукав. Іде без підкладки, тканина просвічується. сто відсотків поліестер. Смугаста сукня шістсот п'ятдесят дев'ять, довжина максі, іде з поясом. Рукавчик підкочується, тканина шістдесят відсотків котон. Шортики літні триста сорок, на поясі мають широку резинку та кишені. У складі тканини віскоза та льон, двісті вісімдесят дев'ять лосини в рубчик. Штани сірі прямого крою, ціна зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять. Тоненькі сорочки на короткий рукав двісті шістдесят дев'ять. Розміри до два ікс ель, блакитна, біла та чорна. Ремені жіночі по шістдесят дев'ять, ось такий варіант з бантиком двісті дев'ятнадцять дві штуки, зелений тридцять дев'ять, двадцять дев'ять сірий, п'ятдесят дев'ять ось такий варіант, із золотистою пряжкою сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Дуже гарні привезли окуляри сонячні, ось така модель двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять, такі за сто шістдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять. Косметичка на два відділення триста сорок, заколки дев'яносто дев'ять, кісточки дві штуки сто вісімдесят дев'ять, бодіміст сто сорок дев'ять, Кісточки сто дев'ятнадцять, бігуді сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять ось такий набір, косметичка Барбі триста сорок. Така маленька на блискавці сімдесят дев'ять, кісточка сто дев'ятнадцять, туфельки для дівчинки чотириста п'ятдесят дев'ять, кросівки п'ятсот дев'яносто дев'ять, шортики двісті шістдесят дев'ять до сто сорокового розміру. Червоні такі ще є красиві, м'якенькі сто шістдесят дев'ять, також до сто сорокового. Спідничка фатинова з метеликами двісті шістдесят дев'ять. Шортики блакитні триста сорок. Кепка для хлопчика сіточка сто сорок дев'ять, ширина регулюється. Така чорна п'ятдесят дев'ять, Марвел двісті дев'ятнадцять. Футболка дівчача двісті дев'ятнадцять до сто шістдесят четвертого. Футболка бежева з принтом сто дев'ятнадцять, також до сто шістдесят четвертого. Тканина котон. триста дев'яносто дев'ять набір, двійка, шортики та сорочка джинсова. Шортики хлопчачі триста сорок до сто сімдесятого розміру. Штани бежеві триста вісімдесят дев'ять. Босоніжки хлопчачі триста сорок. Гумовці блакитні п'ятсот дев'яносто дев'ять, триста сорок набір двох шортів. Одні темні, інші світлі. триста сорок гривень ось такий набір, також шортики та футболка. Шортики джинсові для хлопчика з кишенями триста сорок, футболка котонова з принтом сто шістдесят дев'ять. Шортики спідниця джинсова для підлітка, ціна триста вісімдесят дев'ять. Сорочка сто сороковий, сто шістдесят четвертий, триста дев'яносто дев'ять. Сарафан джинсовий п'ятсот дев'ятнадцять. Маленька сумочка плетена двісті шістдесят дев'ять. Рюкзак шістсот п'ятдесят дев'ять, має два відділення на блискавці. триста сорок гривень гаманець чоловічий. Шльопанці чорні та білі чотириста п'ятдесят дев'ять. Кольору хакі триста сорок гривень. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних вам покупок. На все добре.